Загинули в один день. У Рівному прощалися з двома військовими. Микола Конончук та Сергій Юшеєв загинули восьмого червня під час обстрілу позицій у Запорізькій області. Останню шану віддали героям у Рівному.
Люляй, люляй, воїн України.
Сьогодні прощаємось з двома рівнянами. Сергій Юшеєв, віком сорока шести років, рівнянин, котрий загинув в Запорізькій області біля селища Токмачка під час артилерійського обстрілу. Наскільки відомо мені, їхній підрозділ, підрозділ наших хлопців, штурмував позиції ворога. Відповідно, там розпочалася атака, і внаслідок артилерійського накриття вони загинули. Сергій працював різноробочим на різних професіях. Ось, і однозначно пішов захищати країну, один з перших, в числі перших хвиль мобілізації.
Тато, милий мій, завжди молодий. Тато, милий мій, ти за мене в бій. Тато, милий мій, утамуй мій біль, бо на землю хліб льються сльози сіль. Такими словами зараз кожна дитина звертається до свого тата, який захищає святу свою Україну.
Щодо іншого побратима Миколи Конончука, який загинув так само, там же, в Малій Токмачці, Запорізька область. Микола був різноробочим, працював на різних професіях. Одне, одним із останніх місць у роботі він був працівником дитячо-юнацької спортивної школи, електриком, охоронцем, різноробочим. З першого дня повномасштабного вторгнення пішов записатись на військкомат. Йому дали чотири дні на збори, але потім була певна пауза, він вже хвилювався, чи була, чи бува про нього не забули. А вдруге його покликали вже в січні двадцять третього року. Тобто, фактично, Микола перебував в лавах Збройних сил України трохи більше півроку і, на жаль, загинув в Запорізькій області.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.